Якщо ви вважаєте накопичувальні поліси розводом на гроші, ваш мозок блокуватиме можливість створити капітал на майбутнє. Навіть коли ви читаєте про людей, які через двадцять років отримали мільйони на пенсію, ви знайдете причину не повірити. Але якщо ви сприймаєте довгострокове накопичення як інструмент свободи, все змінюється. Ви бачите не ризик, а можливість. Уявляєте не заморожені гроші, а капітал, який дає вам вибір через п'ятнадцять-двадцять років. Ваш фінансовий стан зараз – це результат ваших переконань про гроші. Думаєте накопичувати безглузді витрати? Будете працювати до останнього дня. Думаєте, гроші на пенсію – це реально, та створюєте план. Через двадцять років ви або будете жити на вісім тисяч гривень державної пенсії, або матимете власний капітал у п'ять-десять мільйонів. Різниця у рішенні, яке ви приймаєте сьогодні. Ваш зовнішній світ – це відображення вашого внутрішнього. Що ви створюєте своїми думками? Бідну старість чи фінансову свободу?